Моє вітання, Сильверстрім. Ти перший не пегас, який офіційно став Вандерболтом.
Справді, це така честь! Навіть не знаю, як дякувати професорку Деш.
Легко. Виступиш у нашому шоу. Просто зараз. Тож уперед, не підведи мене.
Стоп! У мене немає форми.
Сильверстрім, я весь рік пропускала заняття, сьогодні іспит. Якщо не складу, не дадуть диплом. Ой, це якось дивно.
А це ще дивніше.
А це не моє.
А! Зупиніть! Зупиніть їх!
Добре, ви всі прийшли, як я покликала.
Стоп! Тобто мені це не сниться?
Це, мабуть, наш спільний сон.
Точніше, нічний жах.
І не кажи, як тут можна обрати? Вони всі такі смачні.
І це в тебе такі жахи?
Директорко Твайлайт, навіщо ви нас зібрали?
Я не Твайлайт, я просто посланець. Ви маєте поспішати. Ви потрібні дереву гармонії.
Гарнюня!
Спайк! Сталося жахливе!
Що саме? На Кришталеву імперію знову напали?
Що? Ні! У нас лише 20 маркерів і усі оранжеві! Як учні робитимуть позначки у конспектах?
Я впевнений, що крім тебе ніхто їх не робить.
Та все ж 20 штук на навчальний рік не вистачить.
У нас повно часу замовити ще.
Відродження.
Учні повернуться лише зараз? Ой, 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 ой.
Оце так несподіванка. Чому ви повернулися так рано? Я розіслала неправильний графік?
О, ми прийшли не на заняття.
Так, ми тут, бо нас кликало дерево гармонії.
Не засмучуйтеся, що воно не кликало вас. З минулого року в нас із ним особливий зв'язок.
Воно не могло вас кликати. Його нема. Сомбра його знищив.
Наступного разу не ошелешуй так одразу.
А як же елементи гармонії?
Їх теж нема.
Хіба дерево не захищало Еквестрію від лісу Еверфрі?
Ми вже розбираємося з цим, і Сомбра уже не повернеться. Це ж гарні новини, так?
Можна поглянути на дерево чи на те, що лишилось.
Лише якщо триматиметеся разом, замок двох сестер, як вам відомо, не дуже безпечне місце.
Йона більше не боятися пакваджів. Друзі, врятувати школу від лихої пегаски.
А її правда.
Як таке сталося?
Якби ж ми не роз'їхалися на канікули, може, і врятували б дерево.